Так, привіт, шановні друзі. Сьогодні хочу зробити огляд насіння, яке я планую в цьому році посіяти. От, чому планую? Тому що брав багато, ну, відносно багато, але не знаю, чи, чи все зможу висіяти, скажімо так. Тому що зараз непроста ситуація в Україні і е, посіяти то його можна, а от куди його потім діти, це вже питання. Тому от, будемо, мабуть, сіяти трошки менше. Значить, що почнімо? Кавун Біант. Саджу уже два роки підряд. Дуже мені він подобається. Він класний кавун. От. І більш-менш він е, стійкий до хвороб, особливо до фузаріозу. Він не повністю стійкий, але більш-менш. От. Тому не будемо зраджувати. От, і цей кавунчик я також посію. Але висівати буду, от я взяв пачку на тисячу насінин, але швидше за все, що всі кавуни будуть висіватись по п'ятсот насінин, тому що, ну, не треба мені його стільки багато в цьому році, а далі будемо бачити. Значить, Біант теж п'ятсот насінин висієм. Виробник Юксель, Туреччина, дуже подобається мені цей виробник. У них все класне, скажімо так. Далі буду робити відеоогляд і е, буду показувати, як воно буде рости від кожного виробника окремо. Значить, Біант п'ятсот насінин. Далі талісман. Талісман крутий кавун, скажу зразу, і він не примхливий. Його може виростити, в принципі, будь-хто, аби було бажання. О, теж п'ятсот насінин, пачку брав на сто. Ну, я таку пачку зробив, я не знаю, сюди десять тисяч насінин можна помістити. Ну, а, коротше, виробнику видніше. Значить, також п'ятсот насінин талісманчика. Талісман класний кавун, мені сподобався. Також саджу два роки підряд. Кавун великий росте, ну, в середньому десь десять кілограмів. десять-дев'ять, отак от. От. Бувають і маленькі, ну, такі, як маленькі, кілограмів на вісім, на сім. Це маленькі для талісмана. Ну, але були екземпляри і по чотирнадцять кілограмів навіть. От, так що теж він більш-менш стійкий до хвороб. От, також до фузаріоза безпосередньо. Тому його обов'язково п'ятсот насінин посадимо. Так.
Значить, і, і далі їдемо. Ну, тут набрав такі маленькі, ну, почнімо з більших. Orange King, жовтий легендарний кавун. От. Хто каже, смак нагадує гарбуз, а, ну, може, трішки й нагадує, в ньому не зовсім такий уже кавунячий смак, але, в принципі, теж піде. Теж п'ятсот штучок буду садити. От він до хвороб не дуже стійкий, одразу вам скажу. От, вирости он так то й просто. Фузаріозом він захворів в минулому році один із перших. От. Але, в принципі, навіть при хворобі вони більш-менш дозріли кавунчики, і їх було чимало. Так що його теж п'ятсот насінин ми посадимо далі. Продюсер. Продюсер захворів теж одним із перших фузаріозом. Він не стійкий. Так, виробник у нас Lark Seeds. От, цього е, дивокавуна. От, але він класний. Коли погода і, і, ну, як у нас в минулому році було холодно, тому через те воно і похворіло, власне. От, а так, в принципі, якщо нормальна погода і все добре, то вони теж кавунчики, оці от конкретно от, е, оцей виробник, я його весь час сію, це Lark Seeds. От конкретно від цього виробника кавунчики теж чималенькі, там по вісім кілограм, по десять виростали. От, так що от, він теж дуже смачний. Він рожевий всередині, його м'якоть рожева. От, так що його також посіємо п'ятсот штук. Далі йдуть такі більш-менш. От, Sugar Yellow. Саме перший захворів в минулому році, він зовсім не стійкий до хвороб, тому я цього року взяв лише сто насінин. Багато не буду, він такий видовжений, як диня. От, і темно-темно-зелена шкірка, ледь-ледь помітні такі полоси на ньому. Трошки світліше зеленого, ніж сама шкірка. Тому цього року посадимо лише сто насінин і будемо їх нянчити для того, щоб вони не захворіли. О, далі йде Крізбі. Крізбі я садив позаминулий рік, класний кавунчик. Ну, в принципі, росте він невеликий, такий кілограмів п'ять-шість, сім може, це максимум. Але він гарний, він такий світленький, схожий на біант. От, і дуже-дуже смачний. От, виробник Нумхес так само. А от Sugar Yellow це у нас ем, Nungwu Bio і е, цей ем, Orange King також. Nungwu Bio, це корейська фірма. Так що, так, Крізбі також сто насінин посадимо. Ну і взяв без насінневих для проби. Я вже садив, садив Seed Zero позаминулий рік. І, в принципі, виросло так. Кавунчик справді без насіння. В ньому замість насіння такі, як вам пояснити, ніби плівочки. Недорозвинене насіння. Тобто його можна навіть дітям давати. Вона така м'ягенька, навіть якщо десь і попадалась, хоча їх дуже мало було.
Ну і кавунчики ростуть невеликі. Такі, в принципі, там десь, я не знаю, ну, кілограмів по чотири це максимум. Але вони дуже смачні, тріскаються, коли починаєш різати. Так, от узяв Кідман, у нас виробник Рікцван. От, і Fascination Сингента. Оцей дуже всі нахвалюють, тому спробуємо. В минулому році я їх не садив ні той, ні той, тому казати поки що нічого не можу. Так, це кавунчики були. Значить, далі йдуть у нас дині. Це сортова диня. От, от виробник Хортус. Позаминулий рік садив, да, виросла динька, класна динька, і вона навіть зберігається так, десь до місяця її можна зберігати. Потім вона все одно пропадає. От, але, в принципі, смачна. Хоч і звичайний сорт. <clears throat> Така жовта вона, жовта, повністю жовта кірка, така зморшена вся, схожа на е, П'єле де Сапо. От. Але, в принципі, класна. Більш-менш така середньо стигла. От. Не можу сказати, що вона пізня або рання. Так, і от, власне, П'єле де Сапо. Вона пізня насправді, її треба висаджувати раніше, <clears throat> бажано під якесь укриття, можливо, тунель той самий. Тому що позаминулий рік я її садив, так <clears throat> вже були приморозки, а вона ще не була готова. От. Вона ще була така тверденька. Хоча навіть тверденькою вона була дуже солодка, її вже можна було їсти, але вона так нагадувала картоплю сиру. Коли <laughs> її їси, так, <laughs> ну, мені чомусь так вона нагадувала. От. Але була солодка. Ну, не зберігається довго. Хоча й пишуть в описі, що вона більш-менш зберігається там довго, але це неправда. От. Хоча, можливо, я її неправильно зберігав, або, або ж у нас не забуваємо, що ж північна частина України, це ж не південь і не схід, де тепліше набагато і, і, і в принципі, більше тепла по дням, ніж у нас. Ну, хто його знає, коротше. А так диня класна. Так, Мазін, легенда. Кожен рік сажу. Більш-менш стійкий гібрид до захворювання. От, більш-менш вона теж захворіла минулого року, але дині були. Небагато, але були. Так, виробник Клос. От. Це взяв двісті штук, от, ще таку ж саму, але висаджу, скоріш за все, лише сотку. Тому що більше не треба. Так, Раймонд. Раймонд, класна диня, виробник Зара. Але я її садив поза минулий рік, дуже великі дині виростають, кілограмів по чотири і до п'яти, такі величезні просто дині. От. Ну, до хвороб не знаю, поза минулий рік була спека, все літо стояла спека, тому, в принципі, нічого не хворіло тоді, зовсім причому.
Тому я не можу сказати, як вона. Написано, що вона стійка до фузаріозу, але о, це в описі написано, але як воно буде, побачимо. Теж взяв двісті штук. От, висадимо лише сто. Плани були на все, бачите, але от, не виходить. Значить, Радміла динька, це виробник теж Юксель, Туреччина. Цей виробник мені дуже подобається. От. Динька теж захворіла минулий рік, але саджу кожен рік і класно. Динька невеличка, така кілограмів два-два з половиною, але дуже смачна. От. Сама по собі. Тому взяв е, три пачки по тридцять насінин, ну, швидше за все, штук п'ятдесят висадимо. Не більше. От, побачимо. Ну, а може і сто, як, як, як карта ляже, будемо дивитись. Ну і от диня, от, бачите, отака от гібридна номерна. Це виробник Innova Seeds. Багато відгуків про неї чув. Кажуть, класна насправді диня, дуже смачна. Як буде рости, буду показувати, знімати, от, обов'язково, бо я її висаджувати буду перший рік, я ще не знаю. Але так в інтернеті, де я не бачив, от, хто вирощував, то класно. В принципі, диня дуже крута. Подивимось, що далі буде, як вона себе буде вести. От тут так от, от шістдесят два дня, ну, рання диня. Спробую, потім скажу. Теж висадимо сто насінин. Так, далі. Далі починаємо кабачок. Значить, це дали в подарунок Innova Seed кабачок Ренді, номерний. О, десять насінин дали, побачимо, що з нього буде. Далі Ангеліна. Ангеліну сажу кожен рік, дуже крутий кабачок, скажу я вам зразу. Кабачок дуже довго зберігається, от, не псується. І дуже врожайний. Якщо зрізати їх вчасно, вони просто ростуть і ростуть і ростуть, і будуть рости аж до самих морозів. От, ніяких проблем з ними нема, але знову ж таки вирощуються вони в мене кожен рік лише на поливі, тому я не знаю, як вони без поливу будуть, не можу вам сказати. Але так, на поливі, в принципі, дуже крутий кабачок. Зовсім не примхливий, нічим не хворіє. От, абсолютно класний кабачок. Виробник Сингента. От. Далі Атіла, ну це все в подарунок давали, теж кабачок. Lucky Seeds, американський виробник, так розумію, їх тут мені надавали штук чотири. Так, ну і знову ж кабачок оцей взяв, теж бачив, одних вирощували від Innova Seeds, тут номерний кабачок. Дуже ранній кабачок, де він тут тридцять п'ять тридцять сім днів. Спробуємо, висадимо.
Теж не знаю, може насіння. Да, я думаю, що все висаджу. От. Спробуємо, теж буду робити відеоогляд. От, як воно буде рости, от, як себе почувати. Далі їдемо, їдемо, добрались до помідорів. Ну, тут є на що глянути. Значить, почнімо, мабуть, з великих. Так, сашер вирощував в минулому році. Сашерчик класний, от тут так от він виглядає, він такий темно-коричневий. Незвичайний смак, він солодкий, кислинки зовсім в ньому нема, але смак такий, ну, незвичайний насправді, не такий, як в інших помідорах. Але він дуже солодкий, дуже смачний і соковитий. От. І теж я його вирощував на поливі. Дуже сподобалось, їх дуже багато виросло, дуже, але треба підв'язувати. Він виростає метрів до двох. Дуже високий. От. Тому е, всім рекомендую. Теж, бачите, Юксель, от, виробник. Мені ця фірма поки що дуже подобається. Так, далі. Юксель також. Пінкхіт вирощувати буду перший раз. Це рожевий помідор. От, і великий. Схожий на бобкат. Може трошки менший. От, от перший рік їх буду вирощувати, але теж спробую, взяв сто насінин. От, побачимо, що буде далі. Юксель. Біг Сашер. Це той же самий сашер по опису, але великий. Також розмір, ну, схожий на бобкат, на той же самий. От, побачимо, не вирощував ще ні разу, будемо дивитися, як воно буде рости. Будемо робити відеоогляди на цю фірму. Так, Кетано. Помідор номерний ка ес тридцять дев'ять двадцять нуль. Вирощував два роки підряд. А ні, вибачаюсь, позаминулий рік розсаду миші з'їли, не зміг виростити. А от в минулому році вирощував. Такий він, ну він не темно-коричневий, як пишуть в описі. Він зверху, біля самого хвостика, да, є такі в нього полоси темно-коричневі, а далі він просто червоний нижче. І, в принципі, середня така вага по тридцять-сорок грамів. Невеличкі вони ростуть. Але е, в ньому є вже кислинка, да. Але він теж смачний, от мені сподобався. Власне, дуже соковитий. От, так що будемо його вирощувати. Так, далі їдемо, далі, далі, далі. Далі у нас е, бобкат. Вирощував бобкат. Ну, великий класний помідор. Ці росли в мене без поливу. Справді, дуже врожайний помідор, виробник Сингента. От, взяв двісті штук, але швидше за все будемо лише сто садити. Класний помідор, рекомендую.
А, далі Асвон, це теж Kitano Seeds. От асвончик теж так в середньому сорок-п'ятдесят грамів, маленькі помідорчики, ну як маленькі, середні, невеликі. От, взяв теж, по-моєму, двісті штук. Ні, я можу і да. Зараз глянемо, зараз подивимось, що у нас тут, що у нас тут є. Ні, нема. Взяв лише сто штук, але всі сто швидше за все й посадимо. Це помідорчик. Так, ну а далі у нас ідуть такі от помідорчики маленькі. Так. Значить, отакий помідорик. Тайо. От, п'ять насінин. Так і сід, не знаю, ні разу не пробували. Це жовтий помідорчик. Спробуємо, посадимо далі. Ямамото. десять насінин. Кітано теж, теж жовтий помідор. Повинен бути, якщо я не помиляюсь. Теж спробуємо. Перше саджу не знаю. Ну, це теж Ямамото теж. Сюди так. Е- Yellow River. двадцять п'ять насінин. United Genetics. Цей теж не пробували, це теж жовтий помідор. І от я не пам'ятаю, чи от Ямамото це великий, а цей маленький, чи навпаки, от точно вам не скажу. Солідо, Солідо, виробник Spark Seeds, теж не пам'ятаю, чи це червоний, чи жовтий, точно вам не скажу. Вже коли виросте, тоді подивимось, будемо відеоогляди робити. Так, ну а оцей це жовтий повинен бути. Айсан, теж Кітано. От. Теж такий середній, грам сорок-п'ятдесят в описі. Так, побачимо, що буде далі. Баклажани. Аретуза — це білий баклажан, але я його не пробував ще висаджувати, не знаю. Ріксван виробник у нас. Цей рік буде перший. Взяв дві пачечки по двадцять п'ять насінин. От. Конкретно п'ятдесят штук і висадимо. Так, далі Дастан. От Дастан пробував минулого році, навіть були баклажани. Класний баклажан. Ну, от. Єдине, що будь-який баклажан треба ретельно обробляти, тому що колоради нападають просто. Я такого ще не бачив, навіть картоплю так не їдять, як баклажани. От, але е, виробник у нас Ензазаден, виросли, тільки що я їх посадив на розсаду дуже пізно. Їх треба от приблизно десь в кінці лютого висаджувати. От я цим і займуся цей рік. А я їх висадив в минулому році десь аж в середині квітня, і вони, ну, вони б ще росли, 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 але вже були приморозки, і, коротше, вони загнулися. Дастан теж взяв п'ятдесят насінин, от всі швидше за все посадимо. Ну і для проби от взяв отакий, він недорогий, теж номерний. От, от його номер, це Innova Seeds, баклажанчик, отак от, от його опис. Кому треба, почитаємо. Ранній е, він баклажан, побачимо, як воно буде. Так, далі. Далі перчик. Ну, от з перчиками, звісно, у нас біда, біда, не знаю.
Буду їх висаджувати чи ні. У нас проблема з освітленням, а я їх висаджую в будинку і досвідчую лампами. В минулому році світло було, іноді вимикалося, але то, ну, то таке дуже на маленький період, а от цього році, цьому році не знаю. Ну, в принципі, ще час є, ще десь тільки через два-три тижні їх можна висаджувати, висівати, точніше, в касети. Побачу, чи е, буду сіяти, чи може вже пізніше в тепличку на пізній, якби, врожай. Ну, побачу, поки що не знаю. Подивимось ці пару тижнів, як воно буде із світлом. Обіцяють, ніби що вже буде світло. Так, можливо, будемо сіяти. Побачимо. Значить, Хірош, Хірош. Так, виробник Spark Seeds, це пекучий, гострий перчик. Ну, він не маленький, він такий теж росте по типу капії, от, великий, але пекучий. Дракі теж великий, ще більше за Хірош. Такий зовсім схожий на звичайний перець, але він теж гострий. Я в минулому році і той, і той вирощував, да, перчики класні, але такі десь середні, не ранні. Геркулес. Оцей мені дуже сподобався. Виробник Клос, значить, він найкраще як розсадою ріс, так, він був темно-темно-зелений, він не витягувався майже. От, під лампами. Ну, крутий перець. Всім рекомендую. І такі перчики величезні були, більше мого кулака. Класний перчик. Редкан не пробував, теж схожий на Геркулеса, але побачимо. Це перший рік я його буду висаджувати, не знаю. Поки нічого сказати не можу, все побачимо. Виробник теж у нас Клос. Значить, далі Портека. Теж класний перчик. Він примхливий, ростити його трошки проблемно. А от розсадою він не витягується, йому потрібно світло дуже багато. Але, в принципі, сам перчик дуже класний. Великий перець повиростав. Він такий більш теж середній, середньопізній, отаке щось. От виробник Рецван. Але мені сподобався. Класний, класний перчик. Амулет не пробував висаджувати. Виробник у нас. Де тут виробник, виробник? Де? А, Lucky Seeds. Не пробував. В минулому році я садив любов, цього році не знайшов його, але так як у мене от є дві пачки по двісті п'ятдесят насінин і одна на сто, то я вирішив і не купувати любов. Тут п'ятсот насінин тільки амулета. От його швидше за все будемо сіяти, якщо будемо сіяти. От, так що я його ще не пробував. Кажуть, ранній, дуже ранній перчик. Тому спробуємо, як воно що буде. Потім будемо все знімати, показувати і буде зрозуміло. Так.
Значить, з цим розібралися. Так, далі. Далі у нас огірок іде. Огірок. Значить, цього року спробуємо такий ще огірок, Салім. Кажуть, дуже класний для салатів, він довгенький, такий от огірочок. Так, от опис, опис, опис. Так, от він. Ну, ранній повинен бути, не знаю. От, подивимося, який виросте. Так, далі. Смачний. Ну, це фірма Смачний. Китайське диво. Колись я купував. Він дуже довгий, такий <laughs> сантиметрів по сорок, по тридцять росте. Да тридцять, то, мабуть, саме менше був. Сантиметрів сорок. Довгий, дуже довгий, але він смачний. Він, в принципі, нікуди не йде, тільки для салатів, тому що дуже великий. От. Хоча пробували і консервувати його, ну, такий більш-менш. Не, не можу сказати, що він супер смачний, але е, консервований, але такий піде. От. Взяв для проби, ну, просто сподобався, чесно, для салатів. Значить, Мадрілене садив, крутий, крутий, зразу кажу. Дуже смачний, дуже врожайний, майже не хворів. От, класний огірок. От, взяв п'ятдесят насінин, виробник Сіменіс. От, мені сподобалось. Все на поливі росло, зразу кажу. От, Кібрія, Кібрія, Ріксван, виробник. Класний теж огірок, теж дуже смачний і консервований в тому числі. Але трішки хворів. Треба за ним більше догляду. Але так, в принципі, да, смачний. От. Поступається Мадрилена, але, але теж класний. Лютояр. Лютояр, виробник Юксель. Той самий Туреччина, що мені подобається, але огірочок бомба. Просто бомба. Якщо їх вчасно вибирати, от маленькими ще, да, просто вибирати, вони ростуть і ростуть і ростуть весь час. Причому хворіють, да. Лікувати їх треба, але вони навіть хворіють, але все одно ростуть і ростуть і ростуть. От, дуже крутий огірок. От, от Мадрилени і Лютояр от просто поки що перше місце, місце зразу вам кажу. От. Далі Каприкорн. Теж Юксель. Ну, Каприкорн теж класний огірок, теж смачний, майже не хворів. Якщо беремо, наприклад, той самий Лютояр, то його можна більше віднести до е, Мадрилени. От, в принципі, теж не хворів і теж дуже врожайний і дуже смачний огірок. Класний, класний. Рекомендую. От. Теж будемо садити. Далі. Ну, амур це взяв для проби. Не знаю. Всі нахвалюють, кажуть, класний, класний. Ну, побачимо, я його ще не пробував. Цей рік буде перший, тому е, буду знімати, показувати, що і як. Поки що нічого сказати не можу. Виробник Беджа. От.
Як воно буде рости, все побачимо. Так. Далі. Ну, це так, для себе, для душі, так би сказати, це для продажу взяв перл, це капуста, виробник теж Беджо. Це рання капуста. Ну, от, побачимо, яка вона буде. Що не можу сказати, сто насінин взяв. Центуріон, виробник Клос. От. Е, цю капусту бачив і не раз, яка вона. От. Ну, класно. В салатах вона класна, скажімо так. Ну, теж сто насінин взяв, спробуємо. Це все для себе більше, якби для дому. Так, агресор. Агресор теж схожа на Центуріон, але вона більш жорстка. Вона класно підходить, наприклад, для борщу. Вона не буде так розварюватися, вона залишається така жорстка більш. Класна для борщу. Ну, так як для мене, я не знаю кому як. От, для мене так. Тому теж взяв сто насінин. Ну, а це таке, це якусь моркву дали в подарунок і отаке калерабі, не знаю, будемо його сіяти хто чи ні. Я його навіть ніколи не коштував, яке воно. Так що, отак от. Ну і... Так, ну і от іще редька. Редічка. Це у нас редька Дієго. Це будемо сіяти ранньою весною під укриття, під агроволокно. От, виробник Азера. Дієго двадцять п'ять грам взяв. От, це так, не знаю, все точно ж не будемо сіяти, це так, щоб з запасом було. От, потім Аделька, це з минулого року залишилось. Так що виробник Lucky Seeds. Класна редька, велика така. Дієго не знаю, ну повинна бути велика, така крупна. А Аделька точно крупна. От, бо пробували ми. Так, далі. Селеста взяв таку пачку, була по акції, тому взяв величезну <laughs> пачку. Зрозуміло, що стільки нам не треба, але нехай буде вона, не псується, може ще влітку трошки посіємо, а то на наступний рік залишиться. Побачимо, коротше, як воно буде. От, от такі, власне, у нас стільки добра. Будемо думати, що сіяти, швидше за все, що висіватись буде не все, половина цього всього. От, всього потрішки, як то кажуть. От, але не все. Нічого страшного. Переживемо, перетерпимо, а на наступний рік уже будемо дивитись, що і як. Ну, власне, на цьому вже все. От, не забувайте підписуватись обов'язково. От, коментуйте, ставте вподобайки. Ну, а може комусь так. О, це вже справа кожного. От, підписуйтесь всі, окрім москалів, як завжди. От. Ну і на цьому все. Всім до побачення.